Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, третього грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до Ефесян. Починаємо з Євангелія традиційно. Сказав Господь таку притчу: в одного багатого чоловіка добре вродила нива, і міркував він сам у собі, кажучи, що мені робити, бо немає куди мені зібрати плодів моїх. І сказав: ось що зроблю, зруйную мою жит, мої житниці та більші збудую, і зберу туди весь хліб мій і все добро моє, і скажу душі мій: душе, ти маєш багато добра, що лежить у тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Але сказав йому Бог: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе. Кому ж дістанеться те, що ти заготовив? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не для Бога багатіє. І переходимо до апостола. Браття, ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти світла, бо плід Духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодно Богові, і не беріть участи в неплідних ділах темряви, але викривайте. Бо, бо про те, що вони роблять, те таємно, соромно і говорити. Все ж те, що викривається, стає явним від світла, бо все, що стає явним, є світло. Тому сказано: встань, сплячий, і воскресни з мертвих, і освітить тебе Христос. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Божа. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтеся духом, повчаючи самі себе псалмами та славословленнями і піснеспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа. На цьому все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.